Я вырос не в сильно благополучной семье. С детства я видел, как употребляются наркотики на моих глазах. Это были мои родители, это был мой отец, это была моя мать. Они отвлекали меня тем, что одевали мне наушники, включали телевизор. И вот эта вот вонь, это выедание глаз этого ацетона мне отложилось оно в памяти по сегодняшний день. В мою жизнь пришли наркотики посредством греха моих родителей, потому что они как бы употребляли наркотики сами, наверное, продавали кому-то другим людям. И из-за этого в мою жизнь тоже пришли наркотики с раннего детства. Еще подростком, мне было лет 10, я первый раз попробовал, что такое алкоголь. Я очень сильно напился, я упал в снег. Это хорошо, что и шла моя двоюродная бабушка. Она увидела, что кто-то валяется в снегу сзади дома. Она подошла, она увидела, что это я. Она забрала меня домой. Они меня оттирали холодной водой, потому что руки, ноги уже были как бы отмороженные. Ну, я очень хотел себе отца, потому что у меня не было этого, ну, батьківської любві не було в мене. Я хотів отчима називати батьком. Ну, я раз попробував, другий раз попробував, я зрозумів, що це не моє, ну, що не бачу я від нього, ну, ніякого бажання так любити мене, як люблять рідних дітей. Ну. І він як був для мене дядя Саша, так він дядя Саша і остався. Батько у мене то від того, що вживав наркотики, він неоднократно сидів. В местах лишения свободы он заработал себе туберкулез. Получается, от туберкулеза он умер. Ну, наркотик так запленив мої глаза, що для мене був наркотик, це важніше всього. Це було на першому місці у мене. У мене була перша любов, перша дівчина, для якої я робив все. Я її любив не тільки словами, я робив і своїми діями. Те, що вона там не попросить, я все робив. Я хотів бути самий кращий, самий любимою людиною. Ну, просто-напросто посредством наркотика, ну, получилось так, що воно преобладало над цим всім. Зарплати стало не хватати, Почав красти, виносить все з хати. Виносить повністю все з хати, ну, починає з дідушкиних орденов, заканчує посудою, заканчує якими-то інструментами, ну, повністю з хати йшло все. Посредством цього, що я почав крати гроші, мати почала сильно наступати на горілку. В очередний раз вона напилася, вона зайшла на кухню, я вечеряв. Вона каже: "Дмитро, налий мені 100 грам". Я оборачуюсь, говорю: "Ма, іди, пожалуйста, спать, воно тобі не треба". Вона: "Дай хоч води поп'ю". Я говорю: "Воно кружка, воно кран, іди пий". Вона в цей час обматує ніж тряпкою і б'є мені в спину. Що, і через определенне время, оказується, я вже потім узнав після цього всього, як прийшов до тями, що я пролежав більше суток в комі. У мене було ножове поранення в позвоночник з прониканням в легкі. У мене легкі були повністю заповнені кров'ю. Врачі дали 10%, що я виживу і взагалі буду ходити своїми ногами. У мене була тітка, так, і вона була віруюча, вона молилася за мене. І посредством її молитви, ну, я по даний час живий. Ну. Ішов я в очередний раз обколяний, вже взагалі понікший, ну, не було на завтра на дозу, я не знав, що робити. Я зустрів друга, товариша, з яким ми вживали наркотики. Він говорить: "Дмитро, подивись на себе. Я теж колись вмирав від наркотиків. Може, пора прекратити, прийти до Господа. Подивися, Бог міняє. Бог забирає все старе і дає все нове. Він дає нове життя, Він дає зцілення, Він дає сім'ю. Бог творить все нове". Мене зацепили його слова. Я побачив, ну, дійсно в його глазах ту іскру, якої у нього до цього часу не було. Я побачив, що в нього глаза горять не від наркотиків, а від свободи, від трезвого життя. Що він навчився кайфувати від трезвої житті. А я пішов перший раз в церкву, послухав проповідь нашого єпископа Тищенка Андрія Георгійовича. Він казав, що всі люди одинакові, і Бог вас всіх любить. І мене це дуже сильно зацепило. Я вспомнив цього хлопця, який мені дійсно з палаючими очима сказав ці слова, що каже: "Дивися, ким я був, і благодаря Богу, ким я став".
Ти ж, каже, ну, не хуже мене, в тебе все вийде. І оці слова мене дійсно торкнулися, що Андрій Георгійович повторив, що ти нічим не відлічаєшся від них. Ну. І посредством цього, ну, я залишився в церкві, поїхав в свій час на центр реабілітації, де мені показали ту любов, яку мені показали в церкві. Просто я побачив ту любов, що людям дійсно без різниці, як ти одягнений, як ти розмовляєш, вони покривають це все своїм коханням. Я побачив дійсно ту любов, якої в мене не було в дитинстві. Я ніскільки не сумніваюся, що ця слава Божа, що я живий на даний момент, тому що для мене у Бога є свої плани, є якесь своє призвання і предназначення. Я, ну, ніскільки не сумніваюся, що Він мене спас раді своєї слави. Благодарний Богу за те, що Він все зруйноване, Він строє все заново. Що нема нічого неможливого для нього. Я знаю те, що я потеряв, то Бог зробив набагато краще.